Вітаю. На додачу до е, очікуваної небезпеки з боку Російської Федерації, дрони, балістика, аеробалістика, кінжали і все інше. І обіцяють нібито ще й орешник якийсь. Ну, е, погода. Погода в Україні суттєво додала неприємностей для українців. Мало того, що частина українців без світла, без тепла, без води перебуває, так ще і е, зупинився транспорт. Повідомляють про те, що зупинились навіть потяги, поїзди, тому що перебиті, переломані лінії передач, десь опора впала, людей намагаються евакуйовувати, підвозити, довозити, ну і так далі. А ви розумієте, що якщо знеструмлено, знеструмлено потяг, то в багатьох потягах це буде і холодно, і, і стрьомно, тому що ти в полі. Уявіть собі, ну, якщо ти ще й з дитиною або там з якоюсь бабусею, чи, ну, тобто, <laughs> ну, уявіть, ви вибратись практично неможливо. Та ще в таку погоду, коли і сніг, і лід, і все це разом тобі на голову падає. І от сьогодні Зеленський е, повідомив про те, що усі некритичні підприємства повинні е, залишити своїх людей вдома через погіршення погоди. І повідомив про те, що влада готує е, певне рішення. Ну, не знаю щодо рішень. Я із рішень бачив, бачив те, чим займалась Верховна Рада останні місяці. Вони займались то шагами, копійки перейменовували, то декомунізаціями, то вже розподілом влади, то вони там сварилися, розпочинати чи не розпочинати тему виборів, як це все організовувати. Ну, звісно, що запросити до себе на комітети кліматологів і оцінити можливі кліматичні умови для українців, це, це таке. Кому воно потрібно, да? Ми ж живемо одним днем, ми ж як птички <clears throat> одноденки. Народився, під вечір вже тебе немає, і завтра новий день. А, і знову, і знову здрасте. Ну, так десь, як мені здається, ведуть себе наші чиновники. От ми коли дивимося американські фільми, там такі постапокаліптичні, да, от, то ви, напевне, бачите, що в Пентагоні там, або десь при президенті є якісь комісії, там тобі кліматологи, тут тобі сейсмологи, тут тобі іще, і тут вірусологи, тут іще хтось. У нас цього всього, ну, немає. Ну, як мінімум, я цього не бачу. А, тому що, от подивіться, на е, телеканалах у нас якісь псевдоексперти, псевдо якісь ГО-організації, там, утворені поза, позавчора чи там, умовно, у дві тисячі двадцять третьому році для підгавкування чомусь на телевізорі. І е, це не ті люди, які можуть спокійно говорити з українцями про небезпеки, про, ну, про харчування, про клімат, про, про, про все, що стосується життя громадян. Та банально про те, який одяг купити собі, щоб е, тобі було тепліше, комфортніше, там, і ти не перенапружував себе. Немає цього всього. Українці таке відчуття, що живуть самі, самі по собі. От, ну, виживе собі, виживе, ну не виживе, то не виживе. І так, куди не кинь. Кожна сфера, кожна сфера, яка є в Україні, це сфера, в якій ти сам. В якій ти сам. Ти повинен найняти експертів, заплатити, по, щось пошарить, погуглить, поцікавитися. Ну, слава Богу, зараз є чат джі пі ті, інші штучні інтелекти. Ну, і, в принципі, як інтернет з'явився, трішки легше стало. Ти хоч можеш уже в інтернеті запитати, що, як, де. Бо українцям середнім ніхто не турбується. І ще раз повторюю, жодного разу я не бачив, щоб хоч якісь серйозні вчені були чи в Офісі президента, чи в комітетах Верховної Ради, чи в Кабінеті міністрів, чи в профільних міністерствах. Немає. Немає, а якщо є, то, то ми про них не знаємо і не бачимо. Ну, хто, хто трішки дотичний до української науки, напевно, знає, що серед українських е, науковців, які так себе називають по факту того, що мають дипломи, на справжніх вчених раз-два і обчолся. Ті, що справжні, або виїхали давно, або десь в бізнес пішли, або ще кудись десь дьорнули, тому що працювати в науці сьогодні і невигідно, і непрестижно, і фінансово абсолютно, абсолютно згубно для талановитої людини. Ну і подивіться, на що перетворена наша Академія наук. Знову таки, середньозваженому українцю слова освіта, наука, там все це все порожні слова. Ну, а потім ви задаєтесь питанням, а чому, чому у нас так в країні? Тому що немає експертного середовища. Тому що ніхто не звертається до вчених, тому що ніхто не, не аналізує, що вони говорять, тому що самих вчених немає. Тому що, тому що, тому що, тому що. Тому ви, ви одне, один на, як ото було, сам вдома, так оце ви сам один на один зі своїми проблемами, з, з тим, як організувати своє життя, з тим, як організувати свою безпеку, як організувати свій побут, як організувати наявність світла, коли світла немає. Оце ви сам на сам. І ніхто вам допомагати, я так бачу, не збирається. Тому бережіть себе, от я бачу і знову, і знову, і знову тривоги, тривоги. В Києві, напевно, сьогодні буде неспокійно.